Вітаю, в ефірі черговий випуск новин на телеканалі М-студіо. Свій вибір зробили вже більше третини українців. Такі дані оприлюднила Центральна виборча комісія. У 129 округах вже проголосували понад 40% виборців, повідомляють з ЦВК. Найбільша явка наразі спостерігається у Рівненській, Волинській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Явка виборців на Закарпатті станом на 16 годину склала майже 38%. Найактивніше голосують на Великоберезнянщині та Воловеччині – понад 50%. Найнижча явка виборців в Хустському районі – трохи більше 30%. Нагадую, голосування триватиме до 20-ї години. До цього часу кожен свідомий громадянин України може встигнути виконати свій обов'язок перед державою. Тож не зволікайте і проголосуйте. Активно голосують українці в Празі. Біля ДВК зібралось близько 2000 людей, переважно це закарпатці, які зараз перебувають в Чехії. Аби підтримати свою країну, присутні заспівали відому українську пісню «Червона рута». У Рахівському районі, який також відноситься до 73-го виборчого округу, голосують активніше, ніж у Тячеві. Зокрема, у Великому Бичкові пообідня пора, як і прогнозували експерти, стала піковою. Як триває виборчий процес там, мої колеги далі.
Національні стяги при вході – особливість рахівських виборчих дільниць. Патріотично налаштовані жителі Великого Бичкова йшли на вибори як на свято, парами, навіть цілими родинами. Своїм правом дорожать, тому голосують відповідально. Кожен з них розуміє значення свого голосу. Таких, що дорожать своїм голосом, станом на 15-ту годину у селищі було 35%. Загалом у Рахівському районі на 16-ту годину проголосувало 24 тисячі виборців, а це 35,5%. Загалом щогодини в районі голосує 7 тисяч виборців.
Триває голосування і в територіальному виборчому окрузі номер 74 з центром в місті Берегово. Як повідомляло інтернет-видання «Мукачево.нет», в Берегові за Михайла Добкіна виборцям пропонують по 100 гривень. Як повідомили виборці з Берегова, колишні регіонали пропонують гроші, аби мешканці голосували за цього кандидата. Зокрема, йдеться про дільницю, розташовану в Берегівській школі-інтернаті. Про факт можливого підкупу виборців повідомили до міліції. Наші журналісти розкажуть більше.
Всі виборчі дільниці відкрили вчасно і вже встигли прийняти до 20% виборців. Порушень на жодній дільниці Берегівського району станом на 14 годину не зафіксували. Ближче до обіду з'явились чутки про підкуп виборців. Однак ні наша знімальна група, ні голова комісії, ні спостерігачі подібних порушень не зафіксували.
Ми не знаємо про це. Можете обійти всю дільницю. Я перший раз це чую, так що Я не знаю.
Тобто ви не можете підтвердити?
Ні, я не можу підтвердити, тому що я і сама за столом сижу, дуже мало членів комісії.
Проте на цій же дільниці виникло непорозуміння через відсутність виборця у списку та неправильне ім'я та прізвище.
8 років я не в списках. Тепер прийшла, теж нема у списках. І неправильно ці роблять, списки поздавали. Наприклад, у моєї дочки фамілія Мошкола Марина Омелянівна, а її записали Мошкола Марія Омелянівна.
Але, за словами голови комісії, виборець не дотримався порядку подачі заявки про помилку чи відсутність у списку. У цілому голосування проходить спокійно, а члени комісії чекають рекордної явки виборців.
Наші кореспонденти завітали на виборчі дільниці 70-го територіального виборчого округу. Зокрема, побували в мукачівських селищах Кольчині, Чинадієві та селі Обава. Як голосують там? Дивіться в сюжеті.
На Мукачівщині, як і в інших районах нашого краю, дільниці відкрилися о 8 годині. У селищі Кольчино, як запевнили члени комісії, найактивніше голосували після церковної служби. Загалом без проблем зробить вибір 1241 житель селища.
Ситуація стабільна, ніяких происшествий у нас не було. Ситуація, в принципі, по явці виборців досить непогана.
Активно голосували і в селі Обава. 710 місцевих отримали право голосувати, і всі вони розуміють, що вирішується доля країни.
Вибори почалися одночасно, голосування йде активно, всі працюємо, ніяких проблем немає.
У селі Косино отримати бюлетень і поставити відмітку за потрібного кандидата зможуть 732 сільських жителів. Дільниця тут відкрилась вчасно, і явка виборців досить висока.
У нас вибори проходять спокійно, люди проходять нормально.
Голова ДВК в селі Дубино стверджує, що відразу після відкриття дільниці з'явилися перші охочі проголосувати. Загальна кількість тих, хто зможе виконати свій громадянський обов'язок – 578 виборців.
На участку села Дубина виборча дільниця 210-342 проходить успішно. У нас виборців є 578. Без порушень все нормально.
Також наша знімальна група завітала на одну з дільниць Чинадіївської селищної ради. Тут бюлетені очікують на 1167 жителів. За всім процесом уважно слідкують спостерігачі.
На даний момент проблем ніяких не було. Дільниця у нас трохи віддалена від місця перебування людей, тому що люди у нас проживають за 2 кілометри від дільниці, але де виділили приміщення, там і голосуємо. Ну, поки що зауважень не було, мали іноземних спостерігачів, вони теж без проблем. Ну, якраз тепер виїзна скринька поїхала на дому голосувати.
Голови ДВК, на які ми завітали, повідомили, що їхні дільниці відкрилися вчасно, а комісії працюють у повному складі. З самого ранку виборці активно йдуть голосувати. Ніяких порушень на цей час не зафіксовано.
На цю годину це поки вся інформація. Нагадую, виборчі дільниці працюють до 20-ї, тож не забудьте виконати свій громадянський обов'язок. Наступний випуск новин дивіться о 21-й.